Розбираємо ен ем те з хімії дві тисячі двадцять шість. Поїхали! Сульфур є відновником у реакції між. Спершу нам потрібно пригадати, що відновники віддають свої електрончики, при цьому підвищують ступінь окиснення. Записуємо рівняння. Кальцій додати сірку дорівнює кальцій С. Сірка проста речовина, тому ступінь окиснення нуль. Тут сульфур в сполуці буде мати ступінь окиснення мінус два. Бачимо, що ступінь окиснення знижується, тому нам цей варіант не підходить. Далі ес о два додати о два, утворюється ес о три. Урівнюємо. Сульфур тут буде плюс чотири ступінь окиснення мати, тут плюс шість. Ступінь окиснення підвищується, отже, цей варіант підходить. Про всяк випадок перевіримо інші варіанти. Цинк додати аш два ес о чотири дорівнює цинк ес о чотири додати аш два. Ступінь окиснення сульфуру плюс шість і тут плюс шість. Не змінюється, тому не підходить. Наступне. ес о два додати аш два о дорівнює аш два ес о три. Ступінь окиснення сульфуру плюс чотири і тут плюс чотири, ступінь окиснення не змінюється, тому цей варіант не підходить. Єдина правильна відповідь Б. Якщо вам цікаво, як визначати ступінь окиснення, дайте знати в коментарях, і я розберу цю тему.